Друзі, вітаю! І ви зараз неодмінно дізнаєтесь, яке завтра, третього листопада, свято, у кого завтра в понеділок іменини і що не можна робити в цей день. третього листопада День інженерних військ України, День трудової подяки. Далі веселіше, і, будь ласка, поділіться цим відео з вашими друзями, їм також буде приємно і цікаво. Отже, Всесвітній день медузи, День зберігання таємниці, День розфарбуйте світ в помаранчевий колір, Всесвітній день косплея, День дайте кому-небудь сьогодні долар, Національний день домогосподарки і домогосподаря та Національний день сендвіча. А свої іменини в цей день святкують, увага, Богдан, Василь, Володимир, Георгій, Іван, Ілля, Йосип, Микола, Олександр, Павло, Петро, Семен, Сергій, Федір, Ганна, Євдокія та Світлана. Привітайте ваших іменинників. Святкувати починаємо з понеділка. Що ж не можна робити в цей день? Отже, не можна вирушати в далеку дорогу. Не варто приймати подарунки в цей день від незнайомих людей, бо можна прийняти їхнє нещастя. Не можна садити квіти та працювати в городі. І це буде завтра, третього листопада. Слава українцям і слава зе ес у!